Добрий день, мої дорогі друзі! Продовжують цвісти мої любимі півончики. Півонії — це іто гібрид Singing in the Rain. В нього жовті квіти з червоною серединкою. Це йому тут багато років уже. Достану вам ще одну квіточку, знімаю на телефон. Так, ось от так от вони. Здорові, багато бутонів в цьому році. В нього будуть ще цвісти, цвісти. Це тільки початок. Отака в нього здорова квітка. Ось така. Бачите? Жовта зжата, ще всередині жовтенька, червоненька. Тут сьогодні відкрився такий от Bridal Icing. Отакий красунчик. Дивіться, яка жовтенька серединка. Ох, і красивущий. Як він мені подобається. Висока ніжка. Кущик височенький. Звичайно, потребує підтримки. Якщо цей і то гібрид, він широкий і не підтримується, хіба що можна його теж підв'язати. Буде вище. А так він дуже багато місця, широкий кущик. А ці красуні Bridal Icing морожене, таке морожене. Тут у мене рядом із білими луками, білі луки. Отак виглядає композиція. Дивіться, яке морозиво. Дуже красиві. Такі ніжні. Отут виходить така композиція, майже всі білі. От, вчора пересадка була. Ось такі майже всі білі. Зараз обійду, вам з другої сторони зайду. Так, заходжу в свій цей, на цю клубочку. І зараз трошки пройдемося з цього боку. От, отак виглядає оцей кущик. А там, кстати, вон, дивіться, скільки в мене багато малінових старих бабушкиних сортів. Ну, ви ж знаєте, що то ж не бабушкини сорти, а теж американські сорти.
Так, ось так. Оце Singing in the Rain. Ось отакі здоровенні бутони. Ось отак він відцвітає вже. Отакий здоровий кущ. Це іто гібрид. Йому тут уже багато років на цьому місці. А ось подивіться, один кущ, але квіти усі різні. Воно сипалося рожеве. У нього пуста квіточка, тільки є серединка і тут зверху розовий шар, і все. А оцьої, бачите, він іде багатослойний і три, ліч... три слоя різного жовтого кольору. Так, зараз я перейду ще на оцей. Так. О, перейшла бабушка. Так, оце у мене підписано лимон шифон. Давайте подивимося. Гляньте, який він високий. Білий, ну ще бутони воно повно, вони це не все. Бачите, це не тримає, треба підв'язувати. Головка нахилилася. Ой, рядом розкривається один за, один за одним. Дивіться, скільки бутонів. Це розкривається в мене. Зараз я вам скажу, друзі, бо підписано, але я не пам'ятаю. Це Bubble Beauty, да? Ні, Bubble of Cream. Bubble of Cream. Він іде із червоненькою крапочкою. Це ось такий тут в мене півонівий куточок. Он як виглядає кущик із Bridal Icing. Обалденний кущик. Ну цей повністю ще не розкрився. Ось давайте ще раз я вернуся, бо я тільки що знімала для Фейсбука оцей бабушкини сорти. Там потрібно на одну хвилину, а вам треба побільше.